Сідайте зручно і рівно. Заплющуйте очі і почніть глибоко дихати. Зробіть кілька повільних вдихів і видихів, звертаючи увагу на те, як ваше тіло розслабляється з кожним вдихом. Вдих і видих. Вдихаючи, уявляйте, що ви наповнюєтесь спокоєм і світлом, а видихаючи, відпускаєте всю напругу і тривогу. Відчуйте, як ваше тіло стає важким і м'яким, наче воно поглинає енергію землі. Тепер зверніть увагу на кожну частину тіла, поступово розслабляючи її. Почніть з ніг. Відчуйте, як вони стають важкими і розслабленими. Розслаблення піднімається вище через таз, живіт, грудну клітину, плечі опускаються, руки розслабляються, розслабляється шия, розслабляються щелепа, щоки, повіки опускаються і розслабляються, стають важкими.
Розслабляється навіть лоб. Усе ваше тіло розслаблене, і ви знаходитеся в безпеці. Вдих і видих. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло стає більш розслабленим, а з кожним видихом всі турботи залишають вас. Тепер уявіть перед собою двері. Це двері, які ведуть до вашого внутрішнього світу. За ними ховаються ваші страхи. Ви вже готові зустрітися з ними. І ви не боїтеся їх, тому що вони не мають влади над вами. Ви в безпеці. Вони лише частина вашого досвіду. І ви готові їх побачити. Вдих і видих. Повільно відкрийте ці двері і пройдіть через них. І попереду відкривається простір, який може бути різним для кожної людини. Можливо, це темна кімната, ліс, тунель або ще щось. Це місце, де живуть ваші страхи. Тут немає нічого, що могло б вам зашкодити, адже ви в безпеці. Просто спостерігайте за тим, що вас оточує. Ваші страхи можуть з'являтися у вигляді темних фігур, символів або ситуацій.
Вони можуть бути незрозумілими чи абстрактними, але важливо не відчувати страху перед ними. Ви в безпеці. Вдих і видих. Роздивіться усе навколо. І тепер, коли ви бачите свої страхи, виберіть один з них. Можливо, це страх, який ви відчуваєте найбільше в даний момент. Виберіть саме цей і пам'ятайте, що ви можете повернутися до інших пізніше, щоб більш глибоко проаналізувати кожен з них. І зараз подивіться на цей страх і спробуйте задати йому кілька важливих питань. Уявіть, що ви спілкуєтеся з ним і що ви прямо зараз можете запитати у нього і отримати свою відповідь. Спитай, що ти тут робиш? Спробуй відчути цю відповідь. Ти можеш відчути цей зв'язок з цим страхом, тому що він є частина тебе прямо зараз. Для чого ти мені даний? Не ототожнюй себе зі страхом, ти просто отримуєш відповіді. Ти можеш бути чим захочеш прямо тут і зараз. Але це лише частина тебе і твоїх думок і переконань. Спитай, як я можу тобі допомогти? Спробуй почути його бажання і що насправді цей страх хоче до тебе донести. І спитай, чого тобі не вистачає.
Тому що це та частина тебе, яка страждає, якій дискомфортно, можливо, неприємно. І та частина, яка знаходиться в пітьмі. І ти можеш спитати, звідки ти взявся і чому ти з'явився в моєму житті. Дозвольте собі відчути відповідь на ці питання. Можливо, це буде емоційне відчуття, внутрішнє знання або просто відгук у серці. Або ви можете побачити картинку. Ваша задача – не засуджувати ці відповіді, а прийняти їх такими, якими вони є. І якщо ви відчуваєте, що можете спробувати стати цим страхом, то з'єднайтеся з ним і відчуйте, яким він є насправді. Тому що навіть у самого темного є світле. І відчуй, що він відчуває, що йому не вистачає, які його глибші потреби. Дозволь собі відчути, що цей страх має свої причини, які це причини. І прямо зараз відчуй готовність зрозуміти його, а означає зрозуміти себе. Відчуйте, як ви можете допомогти цьому страху. Можливо, це просто визнання його існування, або ви можете дати йому підтримку, яка дозволяє йому залишити вас у спокої. Вдих і видих. Запитайте себе, як я можу допомогти цьому страху відпустити свою владу над моїм життям.
І ви можете зробити вдих і поставити питання. А тепер за допомогою внутрішнього сприйняття подивіться, що насправді ховається за цим страхом. Як багато сили і ресурсів може бути приховано в ньому. Які можливості для зростання і трансформації він несе. І що ви могли б отримати, якщо б перестали боятися і дозволили собі подивитися глибше. Замінити страх на цікавість, можливо. Можливо, цей страх лише прихована енергія, яка може стати потужною силою, що допоможе вам реалізувати свої бажання. Дозвольте собі відчути, як цей страх починає перетворюватися на можливість, на нову силу, яка з'являється у вашому житті. Тому що ви зрозуміли свій страх, ви його побачили. І що ви тепер можете зробити, щоб проявити це? Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як цей страх втрачає свою силу і змінюється в енергію, яка тепер служить вам. Як тільки ви будете готові, ви можете побачити, як страх розчиняється або перетворюється в щось корисне і потужне для вас. Ви більше не боїтеся, тому що розумієте, що цей страх служить для вашого розвитку.
Він ховав те невідоме, про що ви не знали і ще не пробували. Або пробували раніше, і у вас не виходило, але тепер ви дозволяєте собі новий досвід без страху. І зробіть кілька глибоких видихів і відчуйте, як ваше тіло і душа наповнюються світлом, наповнюються спокоєм і впевненістю. Ви готові рухатися вперед до нових можливостей і досягнень. І коли будете готові, повільно починайте повертатися до теперішнього моменту, відчуваючи, як ваша енергія наповнюється силою і гармонією. Відкрийте очі і відчуйте, як ви стали легшими, сильнішими, і що цей процес трансформації не закінчився, він продовжується у вашому тілі. Ви можете впоратися з будь-яким викликом.